Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю свій сьогоднішній влог із представлення. Мене звати Надя, родом я з невеличкого мальовничого карпатського села. Знімаю невеличкі відеоролики мотиваційного характеру, де ділюся своїми такими буденними справами, прибирання, готування. А так як зараз ми облаштовуємо будинок, точніше займаємося його ремонтом, тож ділюся різними ремонтними справами. Маю велику надію, що в майбутньому буду ділитися облаштуванням, обмеблюванням будинку, обживаємо територію, яка є біля будинку, займаюся дітками, і це все я знімаю, але так, як бачу саме я. Я стараюся бачити все з позитивом, з якимись такими гарними настроями, бачу гарну природу, все це знімаю, ділюся з вами і заряджаю всіх на гарний настрій. Якщо подобається вам такого роду відео, тоді залишайтеся, час від часу <laughs> заходьте в гості, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами дружити. А зараз запрошую всіх до перегляду нового відео.
А розпочинаю я своє відео із пізнього вечора. І саме із того, що буду знімати, як підкладаю вогонь у ось таку буржуйку. Взагалі на вогонь можна дивитися безкінечно, як, наприклад, падає вода на воду, дощик і на ось такий вогонь. Гріється такою буржуйкою мій чоловік. Він тут зайнятий, він працює, і я прийшла до нього. В нього виникла ідея така фікс, е- <laughs> змайструвати стіл у стилі лофт. Зараз такий є модний, це коли е- ніжки ось із такого угольника, із металев, металевий робиться такий каркас. Він сам робиться темний, ну принаймні так робився, бо останнім часом я не шукала, не дивилася якісь такі моделі. І зверху вже робиться там плаха, ставиться, дерев'яна така основа. Одним словом, у нас всі діти на дистанційному навчанні, Хата нова, заїхали не, <laughs> недавно. Дитяча кімната облаштована там так відносно, є стіл для навчання. Андрійко завжди вчиться біля мене, я готую, він сідає на кухні вчитися, йому так зручніше, мені так зручніше. Ми ніколи не задумувалися над тим якось так, що нам треба вже ще облаштовувати навчальне місце для однієї дитини, бо нам так було зручно. А коли прийшлося вчитися всім на купу, на кухні, мені вже стало вчитися неспосібно з малим, тому що в нього йде онлайн заняття. Ну, Вікуся там собі закрилася, вона вчиться. В нього йде онлайн заняття, я не можу ні включити воду, бо йому заважаю. Витяжка працює, заважаю, включаю чайник, <laughs> закип'ятити чай на там, водичку на чай, я йому заважаю. Тож ми йому поклали тумбочку тимчасово таку у спальні, прикрили, і він собі на ній вчиться. Татові ідея з тумбочкою не сподобалася, каже, треба дитині новий стіл. Ну і все, і ось так купив всі необхідні матеріали і майструє вночі стіл. Ми е, зварили, точніше він зварив каркас вже під стіл, все це позварював, я трошки йому там тримала, чесно кажучи, так як в анекдоті про те, як дитина тримала колись татові, як він працював фонарик. Тримала і весь час молилася, <laughs> щоб тата все вийшло, бо якщо тата щось не вийде, вона буде винувата. І я так само тримаю, він зварює, думаю, лиш би все вийшло, <laughs> щоб я не була винувата. Звичайно, це все є жарт, все в нас вийшло, ми так це все залишили на наступний день. І я з самого ранку взялася пекти, оскільки в мене моя кума мене попросила про те, щоб я спекла тортик для їхньої донечки. Вони не хочуть нічого такого замислуватого взагалі, просто звичайний е, бісквіт, трошечки його обробити та й усе. Я відмовити не відмовляла, сказала, що окей, я зготую, але єдине, що там без якогось такого дуже замислуватого декору, оскільки, ну, тортами я вже дуже давно не займаюся, і я не маю дуже багато вже і інгредієнтів, які потрібні, наприклад, там і до фарби, щоб колір по-іншому виглядав. Ну, одним словом, можу щось зробити, але мінімально. Зараз готую бісквітик шоколадний, розділяю його на дві частини. У мене такі дві формочки. Одна, одну я випікаю таку, як мені потрібно по діаметру, бо маю, а іншу е, роблю собі за допомогою такого е, кільця для збірки торта і ставлю в більшу форму. Відправляю в духовку випікатися і показую, як вчаться мої учні. Маю сорок хвилин, ми з Софійкою побігли, бо маємо заїхати в магазин. По дорозі ще зайшли до тітки. Софія не може оминути ніяк своєї сестрички старшої <laughs> І іграшки, в неї в самої іграшок купа, але іще Златині всі іграшки мусить провірити. Повертаємося додому. Бісквітик витягнула, встигли, поклала варити бульйон, також поклала варити собі все на олів'є. І починаю готувати кремчик. Кремчик в мене є зварена заварна основа, я її собі зварила вечором, зараз просто збиваю. Спочатку збила вершкове масло, потім, коли воно вже стало таке м'ягеньке, пухкеньке, починаю додавати заварну основу і гарнесенько все збиваю. Крем має об'єднатися і е, теж стати м'яким, весь пухким і таким, щоб було, щоб хотілося його їсти. Е, збираю тортик, оскільки в мене крем вже готовий, відділяю від пергаментного паперу, верхню кірочку із бісквітика я зрізаю і вибираю, що краще, ставлю на низ коржик, про його всього просочую, тоді ставлю крем, гарнесенько натираю кремом і в якості наповнювача я буду давати банан, ківі і ще, окрім банана і ківі, буду давати джем. У мене є джем із малини, я його рідко роблю, з цього року вдалося мені малину назбирати і я зробила джем. Він має дуже а, такий приємний аромат, дуже ніжний смак. Мені дуже він подобається, і так в якості наповнювача я його трошечки додала. Він навіть запах торта робить зовсім-зовсім інший. Колись я збирала малину відрами, заморожувала, робила прослойки із малини і пекла із тими прослойками торти. Було дуже-дуже смачно. Зовсім була така начинка, не схожа ні на полуницю, ні на щось інше. Ну, було дуже смачно. І, як бачите, і так збираю я тортик до кінця. Просто зверху прикриваю останнім коржем, гарнесенько загортаю у харчову плівочку і відправляю у холодильник хоча б на годинки три-чотири, щоб він настоявся і щоб я могла пізніше вже зайнятися вирівнюванням. Пішла до нашого тата, до свого чоловіка, дивитися, що він робить. А він уже шліфує основу на стіл. Ну, у нас кажуть, що це плаха, можна сказати, що це стільниця. А, в нас був такий великий куп, куплений кусок деревини клеєної спеціальної, що можна зробити, використати чи на стіл, чи на будь-що. В нашому випадку на стіл. Після шліфування чоловік ось так обробляє гарнесенько всі краї, заокруглює, щоб стіл мав гарний вигляд. Потім ще звичайною Звичайним наждачним папером трошечки попідшліфовую там, де це буде потрібно. Вже після цього можна буде покривати лаком і буде можна вважати, що плаха готова для того, щоб вже стати на місце своє і стати частиною стола. Ось така примірочка, так буде виглядати стіл. Як бачите, так вже по-сучасному. Не знаю, чи всім таке подобається, ну, принаймні мені подобається. Останні такі штрихи, так це зашліфувати весь метал, тому що метал треба теж малювати. І зашліфував все чоловік, гарнесенько ось так малює теж спеціальною фарбою, яка йде проти іржі. Вона спеціально призначена для металу, і після того, як помалювали, поклали поближче для, до буржуйки, щоб все сохнуло. Ну, по приходу до <laughs> хати ще мені допомагає готувати олів'є. У мене тут команда працює, а я тим часом можу а, займатися далі а, своїм тортом. Я зараз готую крем для того, щоб торт вирівнювати. У мене тут є шоколад розтоплений, я його спочатку збиваю сам, потім по чуть-чуть додаю вершкове тепле масло кімнатної температури, потім додаю е, сир, все це збиваю. Сир треба би було перебити блендером, але так як я перетираю весь крем через сито, то блендером я його цього разу не збивала. Я весь крем перетираю через сито гарнесенько, і там ніколи немає ніяких комочків, нічого. Роблю я для цього, щоб, наприклад, не залишався десь нерозтоплений шоколад або крупинки сиру. Так як торт постояв в мене в холодильнику деякий час, то я вже можу його вирівнювати. Спочатку ось так просто білим кремом я забираю всі а, із торта якісь такі а, крупинки, які обсипаються із бісквіта. А потім я прокрашую крем. Крем буде такий світло-світло-бусковий для дівчинки, і вже починаю вирівнювати. Звичайно, що це не є якийсь майстер-клас, я нікого не вчу, як треба робити, просто ділюся тим, що роблю я. Торт не є там супер ідеально вирівняний, я дуже багато не накладаю крему, стараюся, щоб крему було мінімально, щоб все було смачно, щоб не було зажирно, заприторно, солодко, ну, щоб все було в міру. Гарнесенько ось так підрівнюю все і е, на сам кінець роблю такі із білого крему, зірочки, квіточки відсаджую по крайчику торта. Ну, таке було побажання, принаймні, моєї куми. Вона так хотіла. Вона нічого взагалі не хотіла, ніякого декору, просто хотіла ось такі квіточки, зірочки знизу і, і зверху на торті. Для них не дуже важливо було якесь оформлення, ну і вони були в курсі, що я сильно і оформляти вже й не маю чим. Все я підправляю, і в кінці вийшов у мене ось такий тортик. А мені вже на наступний день скинули, як він виглядав із короною, яку вони собі замовили спеціально до торта. Ну і під кінець вже покажу вам, який вийшов у нас столик. Ось так він вже скручений, але ми його занесли спеціально до хати, тому що навіть біля буржуйки в нас сильний мороз, фарба не сохне. Це ще не все, там ще є щось, що доробляти, але це вже буде у наступному відео. Зараз можу тільки показати ось таку роботу. Вважаю, що вийшло непогано, а ви напишіть у коментарях, як вам сподобався такий стіл, чи не сподобався, чи варто його робити своїми руками, чи навіть не варто витрачати на це свій час. На цьому все. Маю велику надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!